ПРАКТИКА при проявленні панічної атаки. Зараз нічого не може бути важливим, крім тебе особисто. Зараз послухай своє дихання. І який би стан зараз не проявлявся, будь ласка, сконцентруй свою увагу на тому, що ти будеш зараз чути, відчувати, повторювати та слухати, щоби прожити цей час з найкращим для себе результатом. Зроби легкий вдих, затримка, видих, затримка. Легкий вдих, затримка, видих, затримка. Повторимо ще раз легкий вдих, затримка, видих, затримка. Спробуй дихати зараз диханням квадрату весь цей час, поки я буду з тобою розмовляти. Легкий вдих, затримка, видих, затримка. А я буду тобі розповідати про те, що ти є найголовніша людина для себе в цьому житті. Ти є найпрекрасніша людина в цьому житті. Саме для себе. Бо коли ми віддаємо увагу іншим людям, ми починаємо про себе забувати або знецінювати і відштовхувати своє життя від особистої своєї душі, тіла, проявлення, бажання жити в цьому світі. Легкий вдих, затримка, видих, затримка. І я хочу розказати тобі про те, що твоє життя є найціннішим саме тому, що ти можеш бачити своє життя.
Бо коли ти живеш, ти бачиш своє життя. І саме для цього всі ми колись втілювались не один раз на цьому світі, на планеті Земля. Не один раз ми приходили сюди робити багато помилок, щоб знову відчути бажання повернутись на цю землю, отримати тіло, відчути себе та почати все спочатку. Легкий вдих, затримка, легкий видих, затримка. І от знову ти на цій землі, можливо, в іншій статі, і маєш інше тіло, але знову пізнаєш стан і відчути себе, поєднати себе своєю духовною суттю, своїм царством родини світла, царством родини землі, свого земного роду. Чи відчуваєш ти зв'язок з небом та землею, з цим деревом, яке об'єднує два світи, два нескінченних потоку енергії, два нескінченних потока сили, підтримки та любові, яка направлена до тебе. Зроби декілька вдихів головою і відчуй свій білий лотос, цю квітку на макушці голови, яка об'єднує тебе з родиною світла. Уяви, яке світло має проміні, яке це світло, яке воно має відблиски кольору. Зроби жадний вдих і пропусти це світло в своє серце. Пропусти це світло в свої груди. Відчуй, як тисячі тисячі маленьких блискавок, яскравих, мерцаючих сяйвочок опинаються в твоєму тілі, розчиняються в твоєму тілі, приносять в твоє тіло спокій.
той спокій і ту любов, яка є у Всесвіта саме для тебе, яка є у Всесвіта з самого того початку, коли твоя душа знову і знову вирішує прийти на землю. Саме ця енергія зараз іде в твоє серце, в твої легені, в твоє тіло. І ти вже можеш дихати зовсім по-іншому, спокійно вдихаючи, спокійно видихаючи. Коли ти робиш вдих, ти насищаєш себе цією енергією світла. Коли ти робиш видих, уяви, що виходить з тебе все напруження, той страх і ті події, які виникають в голові та заважають бути щасливою людиною. Вдих, світло проникає в тебе в серце, в легені, в кожну клітинку, в кожну тканину твого тіла. Видих, і тіло скидає каміння, залізобетонні прегради, перешкоди, які можуть бути тобі зайвими в твоїх рухах, в твоїх мріях, як старий одяг, як щось непотрібне, яке ти зараз можеш себе скинути, або розірвати, або зламати. Вдих, і ти наче юна дитина, свіжа, щаслива, радісна. Знов відчувай, що все життя попереду, що всі бажання здійснюються, що знову ти чуєш себе вільним, вільною, красивим, красивою, спокійним, спокійною. Відчуй цей спокій навколо себе, наче Всесвіт тебе цим спокоєм обіймає. Відчуй цей спокій всередині себе, наче цей спокій проник в тебе всередину і також обіймає. Відчуй цей спокій під своїми ногами, Відчуй цей спокій зліва, праворуч, перед собою, за собою, над собою. Відчуй, що твій вдих наповнюється спокоєм. Відчуй, що твій видих скидає зайве. А тепер твоя квітка червоного кольору, яка об'єднує тебе з пращурами, з предками і знаходиться на рівні твоєї промежні, зараз теж починає дихати. Наче твоє тіло відчуває цей вдих і видих, вдих і видих. Наче та частина тіла, яка знаходиться нижче талії, починає відчувати життя. І ця червона квітка на рівні твоєї промежні починає впускати життя повністю все тіло. Можеш уявити, який колір має енергія життя, який колір вдячності роду та предкам, який колір любові, який об'єднує людей. І ця червона квітка дихає кольором життя. Вдих, і енергія проникає в тіло. Вдих, і енергія життя, енергія любові наповнює смаком тіло. Ти починаєш відчувати зовсім інший стан. Енергія життя дає приємні відчуття. І колір енергії життя проходить у кожну клітинку, у всі тканини і розповсюджується по всьому тілу. По тілу стає тепло, приємно, смачно.
І це життя, яке ми обираємо, яке ми проживаємо, яке ми створюємо. Це є наше бажання, є та мрія, з якою ми мчалися сюди, втілитися, прожити, відчути саме всі почуття нашого минулого, нашого теперішнього, нашого майбутнього. А тепер візьми, розгорни руки, потягнись ними в сторони. Широко, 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 наче хтось тебе взяв за руки і потягнув у сторони. І відчуй, ліворуч і праворуч за твої руки тримаються люди, які тебе люблять, які тебе дуже раді бачити, завжди посміхаються і радіють з тобою цьому життю. Ці люди є охоронці любові, яка живе в твоєму серці. І вони завжди будуть нагадувати тобі про сенс цього життя. А тепер своїми горячими долоньками обгорни своє тіло, наче ти сам, сама себе обіймаєш і міцно-міцно тримаєш в своїх руках. Міцно-міцно ту любов і ту ніжність, і ту пилкість, що є в тобі, передаєш своїми руками своєму тілу, об'єднуєшся з собою, пускаючи в своє життя родину світла, білим лотосом, що дихає над головою, любов предків, благословіння роду, що дихає червона квітка твоєї промежні. Уяви, наче всередині тебе виростає велика рослина, велике дерево, яке об'єднує два світи, два енергетичних простору, тонкого та матеріального, земного та небесного. Уяви, що саме зараз ти об'єднуєшся із собою і надаєш через об'єднання з цими енергіями все саме найцінніше, що ти шукаєш в цьому житті.
Коли любов Всесвіту, любов роду, благословіння самого життя проявляється в тобі зараз, в твоєму диханні, в твоєму бажанні жити. Вдих, затримка, видих, затримка. Але зараз ти можеш дихати без затримок. Для того, щоб об'єднати вдих і видих, наче коло, яке всередині тебе робить цей повний оберт. Вдих і видих, продовження життя, продовження мрій, продовження спостерігання цього Всесвіту всередині себе, світу навколо себе, відчуття міцного дерева всередині себе, з сильним корінням, поєднаним з пращурами, могутнім стовбуром, поєднаним з сьогоднішнім тілом, та велику крону дерева, поєднуючи з родиною світла. І все це в тобі формує внутрішній світ, внутрішній стовбур та ті сили, які завжди будуть допомагати відчувати гармонію, впевненість, відродження, поєднання з собою. Тепер відчуй, як ти міцно тримаєш себе, а можливо, дуже ніжно, ніжно торкаєшся, наче тисячі метеликів або пташок присіли на твоє тіло для того, щоб передати тобі відчуття любові через твої руки, через твоє уявлення цього світу, через твоє дихання, через твоє бажання жити, відроджувати найцінніше, продовжувати це життя.
щоб ніякі перешкоди не заважали дихати повними грудями, посміхатися на все обличчя, обіймати по-справжньому тих, кого ти любиш, і відчувати обійми від тих, хто щиро любить тебе.